І так, всім привіт. Рубрика gameplay. Будемо грати в онлайні. Зараз я в п'ятому дивізіоні, вже суперники е, попадаються не слабенькі. Ось такий склад у мене виставлений на матчі. Побачимо, що мені вдасться за цей склад продемонструвати. Ну що ж, нехай знайде суперника. Надіюсь, суперник буде гарний, щоб була заруба мощна. Пошук суперника. Ну, недовго шукає вже в eFootball, порівняно з тим, як раніше пески шукали ще двадцять перший, та й в цьому двадцять другому eFootball. Зараз вони начебто покращили свої сервера, ці конамщики. Ну, плюс у мене тут інтернет кращий був. Так, нормальне з'єднання з шостого дивізіону суперника, але склад у нього, здається, сильніший. Заруба буде, схоже, цікава. Зараз перевіримо склади. Так, регламент, що там у нас по м'ячах. М'яч я виберу собі орбіту. Я орбіту часто вибираю, останнім часом будемо грати орбіти. У нього форма Аргентини, в мене Челсі. Ну, треба його домашню форму змінити, щоб якась різниця, чи мою змінити. А, да, я, напевно, таку виберу форму, щоб краще різниця на полі виднілась. Так, план гри. Мої, в принципі, хлопці всі досить непогано себе відчувають. Так, Мудрик, о, МТЛ війдуть в бій, я думаю, нормально. Так. А у мого суперника тут звичайний Холланд, о, сотий Бапе, прикольно. Ну, такий непоганий склад. Тібо Куртуа на воротах, Хакімі дев'яносто сьомий. О, це в нього звичайний Хакімі, він аж до дев'яносто сьомого рейтингу прокачується. Може, це собі Хакімі треба було би придбати. Я щось на нього не подивився. Маркіньос справа, ну, у нього івентовий дев'яносто дев'ятий. Так, ну склад, склад мені подобається. Е, ну, тільки Собослай, я не знаю, дев'яносто п'ятий є питання. Ну і Холланд дев'яносто восьмий також є питання, але в цілому склад досить, досить гарний. У мене Бапе зараз на зеленій стрілці може дуже гарно розвалювати.
Побачимо, що вийде, звісно. Зараз глянемо, який тренер у суперника. Ага, Зайслер, це виходить, що суперник використовує швидкі контратаки. Ну, по стандарту. Швидкі проти моїх довгих. Напевне, я зразу ставлю атакуючий, атакуючий настрій моїй команди, щоб вони добре пресингували і добре атакували. Тому що проти швидких контратак треба грати на жорсткому пресингу. Ну, треба їх атакувати нормально. Якщо розслабляти булки, то вони будуть карати. Ну, маю в виду, кожен, хто швидкою контратакою грає, проти них не порозслабляєшся. Так, добре, Месі виходить на побачення з голкіпером, але не зміг його переграти. Бив з правої ноги, вроді би неробочий. А ну пір... цей Пірес також не вдалося пробити Куртуа. Все-таки помилка моя в тому, що треба було давати павершот. Була можливість, якщо є можливість, то завжди краще бити павершотом, ніж звичайним ударом. Звичайний удар треба, коли треба пробити швидко. І нема часу підготуватись. Добре, добре пресингують. Месі хотів під фінесик вийти за нього, але не вдалося. Так, Лаймер. На жаль, не пройшла передача на Кіліана Мбаппе. Ну, це, до речі, за цей вечір у мене перший матч, я зараз без розминки граю. Зразу записую gameplay, але думаю, що розіграюсь. Спію, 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 спію. Вибили м'яч. Небезпечна атака. Мінус Кіліана Мбаппе в тому, що він на другому поверсі ну ніякий зовсім. Захисники його там обігрують в одну калітку, можна сказати. Так. Подає суперник кутовий, Лука Модрич. Але нічого екстраординарного він не зіграв. Зараз проти мене часто буває, суперники так використовують, що подають на ближню штангу, а там з ближньої штанги головою далі прокидують. І досить небезпечні кутові виходять таким чином. Але це треба вручну, щоб підбіг гравець, підвести його вручну треба на ближню штангу.
Буде в мене кутовий, я може покажу, як це робиться. Бо я сам таку тактику ще не використовував, але варто собі спробувати, я думаю. Так, пасуємо на Нуну Мендеша. Джуд Беллінгем. Непогано швидою вирізав на Лаймера. Добре цепляється. В дріблінгу поки що не виходить мене сильно обігрувати, але можна тут обігрувати дріблінгу зазвичай. То небезпечний штрафний буде Ліонель Мессі виконувати. Варто спробувати пробити, я думаю. Ай. Трішки засильний вийшов ударчик. Не вдалося вразити ворота суперника. Делікт. М'яч в аут вибив досить непогано. Досить непогано. Так, що буде суперник робити, цікаво. Ага, сильним навісом. Ну, через навіси намагається мене обіграти. Робер Пірес. Ну, на м'ячі, до речі, Роберт Пірес відчувається досить непогано. Тобто, ну, стати в нього такі не самі сильні. О, Месі. О, так спокійно собі, ну, фінес шотом пробив я, і голкіпер просто потерявся. Зараз часто щось голкіпери не вгадують. Ну, голкіпери тут взагалі непогано стоять в efootball, але коли виходиш один на один і так от починаєш пробивати, то вони щось часто намагаються вгадати і не вгадують, куди я буду бити. Чи куди суперник буде бити. Проти мене теж такі голи забивають. О, Месі відкривається, хотів я довгий пас на Месі віддати, він там забігав непогано. Ерлінг Холланд пробивав, але Алекс Реміро на місці. Голкіпер із іспанського чемпіонату. Невже він знову буде цю звичайну подачу? Взагалі я не раджу вам такі кутові виконувати, коли без будь-яких налаштувань, просто так грузити. По-перше, там можна вибрати цей метод, як буде кутовий розіграний, як гравці будуть набігати. Це важливо його вибирати. А по-друге, краще, напевне, навішати все-таки, ну, вручну вибрати гравця, і щоб був точний навіс.
Чим оце просто грузити це. Ну, на даний момент це так працює в грі. Такі механіки. Тому я так і раджу грати. Ліонель Мессі, Лаймер. Знову Мессі. Волкер перший на м'ячі перший, а ну Джуд Беллінгем. Він не вспів випередити захисника суперника. Це Рюдігер. Ну, Рюдігер досить непоганий. У нього івентова картка, досить стара сама ця картка, як схоже.
Se van a jugar dos minutos de compensación.
Але непогана. Це прикол цього eFootball в тому, що не так, як в ефсішки постійно виходять нові картки, і кожн, ну, кожна нова картка зазвичай сильніша, ніж стара. Тут, в принципі, багато дуже старих карток можуть бути сильніші, ніж нові. Але в цілому воно на, одно, на однаковому рівні виходить зазвичай. Цього поступового зросту а, карток немає.
Señoras y señores, este es un anuncio de niños perdidos.
Тобто в будь-який момент можна підпіймати собі імбову картку, яка буде актуальна до кінця гри.
Por favor, vigile a sus niños en todo momento durante el partido.
І це досить добре, як на мене. Так, ну Мбаппе тут якось дивно потеряв м'яч. І стати в нього намальовані досить гарні, і по навикам гарний Мбаппе, ну і на полі вроді би непогано себе веде, але от е, що стосується саме звичайного Мбаппе, то таке враження, що щось йому не вистачає, що захисники його так от перекусують і нічого не можна зробити. Цієї імбовості, яка є у ефсішки, у Мбаппе тут в eFootball немає. Хоча стати в нього досить гарні. Ще раз кажу. І це пенальті заробив Роберт Пірес. А от легенда Роберт Піреса стати навпаки не дуже, але на полі він себе проявляє досить гарно. Ну що, по центру лупанув. А, вгадав суперник. Ну що, вітаю, вгадав та вгадав. Ну там таке пенальті, якщо чесно, я не розраховував там заробляти пенальті. Тому не, не особо я і розстроєний, що не, заб... не вдалося забити це пенальті. Так. А тут треба пресингувати, бо може бути небезпечна подача. Ну, справляється Араухо. Араухо мені подобається як захисник.
Але замість Делікта, напевне, варто мені все-таки не поняв, що це, що це пенальті дали? А за що пенальті? Я не зрозумів. Пенальті взагалі ні за що. Ай, куди він буде, бляха, бити? Напевне, в лівий від мене в правий. Блін, теж по центру пробив, от собака дика. Ну ладно. Але що, в мене ще є суперсаби, я буду готувати заміну тоді, щоб виривати перемогу, бо це так. Да, не забив я пенальті, забили мені пенальті. Ну, яка іронія. Навіс успішно заблокований. О, де так? Все-таки Пірес сяде відпочивати, я буду Мудрика, суперсаб. БП щось не вражає, хоча в нього стаміна майже повна, але випустю М Т Л. Так, Джуд Беллінгем. Джуд Беллінгем теж сяде відпочивати. Не вражає мене щось Джуд Беллінгем, хоча він, ну, сама картка Джуда Беллінгема непогана, але в цьому матчі щось не дуже себе проявляє. Буде бігати Іско. Ну, пізніше, може, Антуана Грізмана ще випущу. А ну що Зінченко? Зінченко хай виходить замість менеджера також. Може, ще Грізмана пізніше замість Месі випустю, але Месі нехай буде. Месі нормально може забити. І, в принципі, перший м'яч в цій грі в мене саме Ліонель Мессі забив. Ну, досить часто в мене саме Ліонель Мессі забиває.
Cambio en Argentina. Número diez, Messi.
І цей безкоштовний.
Número ocho, entran número veintiuno, número diecisiete.
Так що картка непогана. Рекомендую її до використання, якщо у вас немає сильнішої версії. Суперник намагається вирвати перемогу, але я також хочу вирвати перемогу.
La cantidad de espectadores de este partido fue de sesenta y seis mil cincuenta y dos.
О, а зараз і затестимо Мудрика. Дивіться, як він файно бігає. Мудрик, в принципі, як і всішки, досить швидкий, швидко бігає і може за рахунок своєї швидкості на дріблінгу, який також в нього непоганий, обігрувати гравців суперника. Хоча удари йому взагалі не намалювали нормальних, дуже низькі стати реалізації, на жаль. Але враховуючи, який він шикарний гол Арсеналу забив, то могли б щось і добре намалювати.
Так, Месі не встиг випередити захисника. Ну що, ем те ел, ти нам скажеш? Суперсаб також ем те ел. Олександр Зінченко на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик на Зінченка. Але в Зінченка не вдалося прорвати захисників. Це що це в нього? Мбаппе бігає також. Так, добре, Зінченко. Іско. Е, такий собі пас вийшов. Не знаю, не, не йде зараз гра на перемогу. У мене досить важко грати. Суперник дуже добре контролює м'яч. І цей контроль дещо виводить з рівноваги моїх гравців. Побіжи, Мудрик, біжи. Хорош. Небезпечно. Хорош, Олександр Зінченко. Добре. Добре. Ось вона сила українців. М, такий gameplay не, не дуже намалювали Зінченку, так і Мудрику також не дуже реалістично.
El anotador, convertido en el minuto setenta y ocho, número treinta y cinco.
Ну нічого, грати можна.
Cambio en Argentina.
Добре, Олександр Зінченко все-таки вирішив, все-таки українці є українці.
Número nueve. Entra al campo. Número dos.
Волкер вибивав, потрапив м'яч в Холланда. Хорошо, що не зрізався в свої ворота. А Реміро, Реміро, буду на Зінченка намагатися пасувати. Але дуже пресингував суперник. Це було досить небезпечно. Так, Михайло Мудрик розбереться з Рюдігером. Треба, блін, вигриз. Просто вигриз за рахунок фізики Рюдігер м'яч у Михайла Мудрика. Нічого не скажеш. Але поки що два один я виграю, але рахунок хиткий. Перевага не досить комфортна. Один м'яч це суперник може і зрівняти в будь-який момент. А гра буває непередбачуваною. Пенальті я взагалі там не за що отримав в свої ворота. Так, добре, ем те ел відбігрався з Михайлом Мудриком. Взагалі-то Тіль, я так зрозумів, правильно прізвище читається, але в мене написано ем те ел, я називаю ем те ел, це в мене була така інтернет-компанія раніше. Називалася ем те ел, то я вже його так ем те ел називаю. <laughs> Так, Іско.
Se agregarán tres minutos al tiempo reglamentario.
Іско, сосіско. О, М Т, а ну, суперсаб. Месі. Ой, бляха, наш я, я випадково додав сили, він влупанув з усієї, скажімо так, дурі. Спочатку нормальна сила була, потім я ще раз сили нажав і запоров момент. Чисто це палець дрогнув, скажімо так. Смикнувся палець і... Блін, <laughs> ти серйозно? Фу. Я думав, серйозно, в мене дрогнув палець, і я получу гол у відповідь. Ні, вдалося виграти в мене цей матч. Досить такий гарний матч вийшов. І запам'ятався він саме переможним голом Олександра Зінченка.
Señoras y señores, está prohibido estacionar alrededor del estadio.
Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду радий відповідати на ваші коментарі.
Utilicen el estacionamiento proporcionado por el club o cualquier otro estacionamiento privado de la zona.
До нових зустрічей, всім пока.